Усім привіт! Сьогодні у нас знов розпаковка, і сьогодні я купила набір. Він складається з трьох прикрас. Це ось такі буси з лисичкою. Далі ось таке кілечко зелене, кільце зелене з свинкою, яка з бейсболкою. І ось такий браслетик з квіточками. Дуже гарний. Тому зараз у вас буде. І я так опа! Надягну все. Опа-на! Дивіться, яка краса. Ну, я вам скажу, що це більш для маленьких, бо оце кільце мені налізло тільки на мізинець. Оце, ну, <laughs> виглядає якось дуже по-дитячому. І браслетик мені замалий. Він, бачите, як розтягнувся. Замалий браслетик. Але, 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 але. Дуже гарні, дуже гарні прикраси. Зараз вам про них щось розповім. А це звичайне кільце, виготовлене з пластику зеленого кольору. Свинка гарна, наче свинка Пепа. У кепці. У бейсболці, як, як краще казати. Далі отакого браслетик, такого голубо-золотого, голубо-золотого, жовто-біло-рожевого кольору. Ось ці кольори тут є голубий, такий, як наче золото. Далі квітка жовта, біла і рожева. Мені найбільше подобається ось ця рожева. І біла така не, не, непогана, а от жовтий щось ну таке, але прикольно. Браслетик дуже гарно розтягується, але якщо ви його, типу, розтягуєте, то він зрозуміло, що, е, типу, не на кожному місці є бусики маленькі. Дуже гарний браслет. Далі переходимо до бус. Бус, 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 бус. Такий рожевий гарний колір основних наших цих штучок. Далі це маленькі основні. Далі в нас дві ось такі великі голубі або сині. Далі дві маленькі рожеві основні і дві кульки жовті, великі, гарні. Далі знов основні маленькі і великі рожеві такого самого кольору. Гарні. І знов основні. І на такій штуці гарна лисичка. Прикольно. Все, все таке упруге, тягнеться гарно. І якщо захочеться для таких, як я, дорослих діток, можна отак от намотати і отак от носити. А ну, якщо три рази намотати, а можна і три намотати. Гарно. Прикольно. І, до речі, що мені подобається, дивіться, якщо ще оцю маленьку основну рожеву прибрати, то взагалі буде прапор України. Отак. Так, і ось такі красиві. О, опа. Опля. Опля. Ось такі красиві штучки. Пишіть в коментарях, скільки вам вони від нуля до десяти бальної шкали. Мені, якщо чесно, ну, вони більш для дітей, таких маленьких, то для мене, ну, вони гарні, да, вони гарні, але більш для маленьких дітей. Тому я так поставлю сім, сім з половиною. сім. От сім. На сім достойні такі штучки.